Всіх вітаю, 7 грудня, неділя. Давайте, знаєте, що в цьому відео розберемо? Слова Буданова. Вчора подивилася, це в новинах побачила, де його питають: розкажіть, будь ласка, наші журналісти, розкажіть, будь ласка, що там з перемовинами, які були в Абу-Дабі, ці таємні перемовини, там же ж була і Росія, і ви були, і США, що там відбувається, розкажіть, будь ласка. Він каже, там все чудово, не поспішайте, це все, ми повинні це все тримати в таємниці, щоб був гарний результат. Там все чудово. Ну, такі оптимістичні слова, оптимістичні Буданова. Давайте спитаємо, чи дійсно це так. Так, Кирило Буданов, голова ГУР, на перемовинах, про перемовини таємні в Абу-Дабі, Росія, Україна, США стосовно війни, каже, що там все чудово, щоб ми не поспішали і що це повинно триматися все в таємниці. Чи реально там все чудово, як каже Кирило Буданов? Так, очікування, очікування, вибір. Ну, тут карта Трампа. Угу. Залякування, ілюзія. Ну, я б не сказала, що там все чудово, якщо чесно. Це важкі перемовини. Тут вибір. Вибір, як і... Дивіться, США, перша карта Трампа. Тобто в цих перемовинах головний хто? Головні США. Ось, перша карта Трампа. В очікуванні вибору. США в очікуванні вибору, щоб ми прийняли рішення. Але давайте так, і ми повинні прийняти рішення, і Росія також. І йде залякування, і тиск, ну, сподіваюся, що з обох сторін, тому що тут зв'язування рук, фінанси, залякування. Сподіваюся, що тиск США все ж таки йде з обох сторін, і це мав на увазі Кирило Буданов, який каже, що там все чудово, не поспішайте. Що він має на увазі, Кирило Буданов, про перемовини таємні в Абу-Дабі, Росія, Україна, США стосовно війни, що там все чудово. Що він має на увазі? Так, це є якась така хитрість з одної сторони, хитрість правосуддя. Сила, хитрість правосуддя і сила. Ну, давайте скажу так, що в нас теж є все ж таки якісь козирі в рукавах, а не повна пустота, повний нуль. Тобто є хитрість, якісь хитрі дії по правосуддю, показати свою силу. Тобто ми там теж можемо показати свою силу, а не сидіти і просто ковтати оці всі погрози. Давайте скажу так, що ми теж підготувались до цих перемовин і недаремно туди відправили Буданова.
Що він має на увазі? Війна, диявол, ну да, і що? Майбутнє, гроші, уход, зустрічі, будуть ще зустрічі. Агресія, бажання. Головне, щоб не було агресії, яка вже була. Головне, щоб не було, постійно показую, головне, щоб не було повтору того, що було. Тобто, головне нашим закінчити цю війну, щоб Росія через рік-два не пішла сюди знов. Щоб це закінчення було на довгі роки. Оце головне, знов це показую. Да, саме найважче питання – це території. Четвірка пентаклів. Україна, башня і обстріл України. Обстріл. Припинення вогню. Найважчі питання – це території і зупинка війни по лінії фронту Росія не хоче. Це і припинення обстрілів, тобто повна зупинка обстрілів. Не просто там енергосистема, да, а повна зупинка обстрілів, а потім вже зустрічі і розмови про території. Важкі такі, ну тобто прийняття рішення. Я думаю, що тиск як і на нас, так само і на Росію, на таємних перемовинах все ж таки є. Сім мечів, захист, колісниця, робота підприємства, домовленість. Ну, звісно, цьому Росії Путіну вигідно зараз домовитись, щоб не було обстрілів по енергосистемі. Це взагалі для них буде джекпот. Да? Ми не будемо бити, і вони ніби теж не будуть бити. Хоча не вірю, а куди ж вони будуть бити? По людям, да? Ось по складам б'ють, з ліками, з харчами, по будинкам, да? Туди будуть бити? По магазинам, по супермаркетам, по торговельним центрам. Туди можна бити, по енергосистемі нема куди бити. Тобто не можна бити, її вже практично всю розбили. Не можна погоджуватися на припинення вогню тільки по енергосистемі. Треба дотискати, щоб був повністю, тобто повне припинення вогню. І зараз про це йдуть таємні перемовини. Я сподіваюся, що тиск йде з обох сторін, а головний тиск від Кирила Буданова – це те, що робимо ми. Наші санкції на території Росії. Ну, давайте так, його прогнози, ну, бачите, такі оптимістичні. Ну, тому що, мабуть, він там же ж в цьому всьому крутиться і розуміє, що в Росії все одно не буде іншого виходу, як погодитись. І довго вони теж так не протягнуть. Ладно, давайте спитаємо, що там в Росії? В плані знов, я постійно питаю, що там Росія і її економіка? Що там Росія та її економіка на сьогоднішній день?
Контроль, сила, зміни. Контроль, сила, зміни, король, люди, бажання, власність. Таке відчуття, що вони витягують всі соки з народу, з людей. Ось ми витягуємо все, що нам треба. Карта жадібності з людей. Гроші на війну. Дуже потрібно великі кошти на війну. Вони витягують це все з людей. Починають витягувати це все з людей. Великі кошти, дивіться, на війну проти України. Хорошо, а що саме зараз з економікою Росії? Що з нею буде до кінця цього року? Роздуми, уход від якоїсь, ну, від дев'ятки пентаклів. Це втрата, ну, така втрата грошей і досить, ну, давайте так, ну, тобто велика кількість грошей, втрата, уход грошей і 10 мечів. Я б сказала, що це знищення чогось. А їх там будуть кормити завтраками. Ілюзія і дурень. Ну, росіян. Розбите серце в молоді. Ось молодь, молодь розуміє. Молодь в Росії щось там розуміє. Ну, я не кажу всі. Але деякі щось розуміють. У них розбите серце. А ще в них же ж там відключення мобільного інтернету, зв'язку, всіх сайтів. І там молодь просто в розпачі, в них розбите серце. Не можуть ні грати, ні працювати. Ось, знов карта молоді, три пажа. Три пажа – це молодь. Так, ну давайте спитаємо на 26 рік за Росію. Чи хватить в них. А ну, покажіть, будь ласка, 2026 рік. Росія. Чи буде в Росії гроші в 26-му році на війну в Україні? Чи будуть в Росії гроші в 26-му році на війну в Україні? Правосуддя. Зміни якісь в законі. Якісь зміни в законі, хитрість і знов жадібність. Звідкилясь будуть витягувати. Ну, в них проблеми, я вам скажу, будуть з транспортом. Літаки, поїзди, оце все, що рухається. В них з цим проблеми. Грошей хватить на війну на 26 рік. Ну, грошей хватить. Робота, хитра робота. Ну, хитра робота, розумієте, вони якось знайшли лазейку, як хитро, підло працювати і продавати, мабуть, оцю нафту, газ або там щось ще. Тобто працюють по хитрості і все ж таки якісь там гроші вони будуть отримувати. Але велику кількість вони будуть витягувати зі своїх людей, тобто виплати соціальні і так далі, зарплати і так далі. На війну в Росії хватить грошей у 26-му році? В них буде достатньо грошей в Росії? Таємниця.
Відлюдник. Війна, гроші, а дуже велика кількість, знов витягування з людей. Ви бачите, хоч і показує, що в них все дуже погано, але вони все одно знаходять гроші на війну. Якоюсь хитрістю. Я взагалі не розумію, да, як, але знаходять гроші на війну. Знаходять. Ну, тобто, немає тут такого, що взагалі в них буде 0,0. Цього нема. Будуть витягувати з людей і будуть якось хитрістю працювати, щось продавати. Ну, якось так. Ми це ще спитаємо в 26-му році, коли він вже настане. Так, давайте про Буданова на цій колоді спитаємо. Кирило Буданов каже, що в перемовини таємні в Абу-Дабі пройшли чудово, що все там хорошо, чудово, не поспішайте з висновками, все повинно бути в таємниці. Чи дійсно перемовини в Абу-Дабі, як каже Буданов, проходять чудово? Ну да, карта захисту, ведмідь, але є і пастка. Але є, дивіться, знов не можу сказати, що прям ідеально. Ні. З одної сторони, да, є сила, може, в нас є якісь козиря, в нас є якась важель впливу, з іншої сторони, пастка. Обман. Ну да, обман, присутній обман на цих перемовинах. Аналіз майбутнього. Там обговорюють майбутнє, що буде з Україною, що буде з Росією, і взагалі майбутнє обговорюють. Партнерство. Планують, да, планують, тобто плани на майбутнє. Там обговорюють плани на майбутнє. Відкриття таємниць. Також там всі розкривають свої карти, да? Одні кажуть, що в них є, ми кажемо, що в нас є, треті кажуть, що в них є. Тобто там, знаєте, як іде? Що у вас є, да, проти важель впливу, а у вас який важель, а у вас. А ну давайте спитаємо по-іншому. Перемовини в Абу-Дабі, таємні перемовини в Абу-Дабі. Росія, Україна, США. Від України там Кирило Буданов. Покажіть мені, як там проходили або проходять, ну там проходили, може, ще й проходять перемовини оці таємні в Абу-Дабі, там, де Кирило Буданов, для нас. Як там проходять перемовини для нас, для України.
Чарівна паличка, прям диявол. З одної сторони є якийсь позитив, а з іншої сторони диявол. Ну, знов, ну, не можу сказати, що ідеально. Є якийсь і чарівний еліксир, якась вдача, а з іншої сторони диявол тисне. Удача, дивіться, Пегас – це удача, гарна зустріч і показати свою силу. Тобто ми на цій зустрічі в Абу-Дабі Буданов показав нашу силу, що в нас все ж таки є сила, і що, тобто, ну давайте так, щось в нас є сила, я думаю, що це щось військове, і що воно буде нарощуватися, і щоб Росія там не думала, що ми слабкі і немічні. Я думаю так, тому що це сила, це зустріч і це вдача. У нас може бути якась нова зброя, або у нас скоро буде дуже багато, в нашому домі скоро буде дуже багато якоїсь зброї, ну, мабуть, нашої. І ця зброя буде могутня, сильна і небезпечна. Це і є наш козир проти Росії. Угу. Намёк на те, що ми не будемо сидіти і жувати соплі, а ми будемо, ось саме зараз така ситуація, да, до вас летить, а в 26-му році до вас буде летіти більше ще, не тільки дрони, а ще й наші ракети. Фламінго, може, там щось нове буде, а може, щось там далекобійне ще буде, а може, власні балістичні ракети. Тобто ми тиснемо, у нас є оцей козир в рукавах, наша сила, і Буданов, мабуть, їм це доносить, да? Що, ну, якось ми теж не ці якісь там хворі і немічні. Да? Ну, в принципі, давайте так, позитив. Не можу сказати, що все ідеально, там прекрасно, все на нашому боці. Ні. Якась частина нашої сили там є, і ми її демонструємо. З іншої сторони, диявол все одно тисне. Сподіваюсь на одне, щоб Росія тиснула не тільки на нас, а ще й на Росія. Це США, щоб не тільки на нас тиснула, а ще й на Росію.